Доброго дня, Михайло Іванович.
Доброго дня.
Як ви сьогодні себе почуваєте?
Це нормально.
Пану Михайлу 63 роки, 15 із яких він залежить від інсуліну. В чоловіка цукровий діабет другого типу, розповідає, наслідки хвороби почав відчувати з віком.
Поначалу так воно не дуже ощутимо було. А чим далі, тим хуже. Оце ж ось, якраз рік тому був інфаркт. Після інфаркту пішли осложнення на ноги, на очі.
Тепер, додає, має бути уважнішим до свого здоров'я та відмовитися від шкідливих звичок.
Саме перша дієта, а все остальне тоді вже як здоров'я дозволяє. Не курить.
Пан Андрій дізнався, що хворіє діабетом другого типу 2 роки тому. Говорить, його хвороба прийшла з пристрастю до солодощів.
Вживав багато солодкого, чи цукерку, чи шоколадку якусь, чи ще щось.
Нині, каже чоловік, його самопочуття залежить від показників глюкометра.
Інсулін треба вживати, треба слідкувати за цукром. Складно, але що робити? Бо жити дуже-дуже хочеться.
Завідувачка обласного відділення ендокринології Ірина Бондарець розповідає, кількість пацієнтів, хворих на діабет, зросла з початку пандемії через ускладнення, а після повномасштабного вторгнення до факторів впливу додався постійний стрес. На сьогодні в області зареєстровано майже 50 тисяч хворих.
До нас звертаються також вагітні жінки із гестаційним цукровим діабетом або діабетом першого типу, який виявлено під час початку вагітності.
Збільшується і кількість дітей та підлітків, хворих на цукровий діабет. Більшість симптомів, говорить Ірина Бондарець, люди ігнорують.
В першу чергу треба звернути увагу на немотивовану слабкість, схуднення, можливо, судоми в нижніх кінцівках, можливо, появою немотивованого сухості в роті, спраги, можливо, головної болі.
Тож радить раз на рік здавати аналіз крові на вміст глюкози. Виявити недугу на ранньому етапі легко, доступне і лікування. Сьогодні держава гарантує пацієнтам із цукровим діабетом доступ до базового лікування інсулінами безкоштовно. Також до визначеного переліку ліків цьогоріч додалися і тест-смужки для глюкометрів, розповідає завідувачка однієї із аптечних мереж Наталія Гуркун.
Це може бути і діабетони, і метформіни різних виробників, гліклазиди. Від 21 серпня 2023 року наказом МОЗу України затверджено відпуск тест-смужок для вимірювання рівня глюкози в крові. Включено 23 найменування в цей реєстр.
Сплачує пацієнт лише частину від повної вартості, а це суттєво заощаджує витрати на купівлю ліків, говорить Наталія Горкун.
Ось, наприклад, глюкодоктор, він коштує 240 гривень, доплата за нього 23 гривни. Якщо в людини є такий глюкометр, то до нього й потрібні тільки такі рідні тест-смужки того ж виробника.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини.